Привіт! Ви на каналі ШИТИ РАЗОМ, і ми сьогодні будемо моделювати худі. Ось у мене є така панелька, але ж я її використовувати повністю не стану, тому що вона, ну, мені хочеться щось розмоделювати, одним словом. А, тому я хочу її трішечки зробити, додати рельєфи і більше додати основної тканини. В мене ось такий футер, такий яскравий, класний, тому я буду його використовувати максимально. Ось ця панелька, це буде лише ось оце яблуко. Основний трикотаж я буду використовувати більш такий яскравий. А, мені подобається колір, а ось ця панелька в мене буде а, служити ось таким декорчиком. Все, у мене є готова моя викрійка. Можливо, щось залишиться з боковин, і я можу їх додати або на каптур, рукави. Буду дивитися вже, що в мене буде залишатися. В мене готова викрійка худі, спинка, пілочка. Вона в мене вже вивірена, її вже використовую довго, тому буду і зараз її використовувати. Спинку я залишаю так, як є, а ось пілочку я буду моделювати. Я хочу додати кишені, додати їх в рельєфи. Тому давайте будемо робити трішечки моделювання. Ну, що, по-перше, ми будемо робити? В мене кишеня буде, я буду орієнтуватися на своє яблуко. Ось таким чином. Складую його навпіл. І тоді вже буду дивитися, як його змоделювати. Кишеня буде у мене десь сантиметрів, ну, двадцять два двадцять чотири давайте візьмемо. Так, дванадцять навпіл. Ось так, бачите, що я роблю. Але ж яблуко входить в притул, тому я його трішечки ось таким чином, нехай ось так буде, сімнадцять сантиметрів, а там вже будемо дивитися. А, так, беру свою пілочку, виміряю сімнадцять сантиметрів.
Ось таким чином. І роблю рельєф. Можу зробити зсередини десь пройми, ось таким чином. Ось як ведеться лінія, так вона нехай буде. А можу я зробити е, з підрізом ось таким, ну, нехай ось таким чином буде підріз, і ось тут буде вже у мене йти мій рельєфчик. Можу так, можу рельєф пустити з середини моєї пройми. Як ви захочете, так можете і робити. Рівненько зробити ось цю рисочку, це теж буде вірно. Все, що ви будете робити, все буде рівно. Я скоріше зроблю все ж таки з середини моєї пройми. Ось так мене все влаштовує. Трішечки буде зменшено. Нехай так залишається. Ось тут буде у мене кишенька, вона буде обрамлятися кашкорсе. Тому я залишаю так. А вже де воно буде знаходитися, я вже прикину на примірці. Все. Все, відрізаю я свій рельєф. Трикотаж може розтягуватися, тому потрібно зробити ось такі надсічки для того, щоб ви все правильно зробили. Ось таким чином я вирізаю. Основна моя серединка буде з моєї панельки. Ось так викладаю, щоб в мене все було рівненько. Хочу сказати вам, що потрібно все ж таки прасувати перед розкроєм. У мене викрійка з припусками, тому я буду викраювати без них. Ось тут і ось тут. У мене немає припуску ось тут, тому я це буду враховувати. І ось таким чином я з припуском викраюю. Припуску нуль п'ять нуль сім буде достатньо. Я можу і оце використати. Буду дивитися, що в мене буде виходити. А на зараз я викраюю так, як є. На мою викрійку трішечки в мене не вистачає, але ж це не біда.
Ось таким чином. Не вистачає в мене десь півтора сантиметра. Надо буде врахувати це вже при розкрої моєї основної тканини. Насічки потрібно робити обов'язково. Ось у мене основна моя тканинка. І ось тут я можу викроїти зараз спинку. Спинку я почала викраювати без вас, але ж хочу показати, що по пілочці в мене не вистачало ось тут півтора сантиметру. Тому я теж і по спинці буду це враховувати ось таким чином. Все. Викраюю. Ось так. Так, ось так. Все, це моя спинка. Також по пілочці мені не вистачає довжини. Це теж мені потрібно врахувати. Я з основної тканини зроблю таку смужечку, яку доточаю до моєї пілочці. Так, спинка в мене готова. Пілочка теж. І ось в мене мій рельєфчик. Рельєф я можу викроїти однаково з однієї тканини, але ж я хочу все ж таки зробити смужечку однієї ширини. Тому я все ж таки враховую це. І мою, і мій рельєф я теж викраюю ось таким чином. Ось тут мені не вистачає сім сантиметрів, тому я ось роблю собі позначку.
І рельєф я викраюю без ось цих сантиметрів. Для того, щоб тканину раціонально використовувати, потрібно мені викроїти сразу рукавчик, якщо я його не буду моделювати. У зв'язку з тим, що в мене не вистачало тканини по плечу півтора сантиметру, тому мені потрібно викроїти рукав, додати ці півтора сантиметри, тому що він у мене вже готовий, виміряний. Якщо ви тільки будуєте цю викрійку, тоді вам ну, потрібно враховувати це при побудові викрійці. Так, я викраюю рукав, враховуючи півтора сантиметри. З передньої частини мені потрібно вирізати ось це, тому складаю зеркально. Так, все зроблено. Так. Ось рукави готові. Тепер мені потрібно викроїти мій рельєф. Ось тут в мене якраз входить мій рельєфчик. Я викроїла всі деталі і хочу сказати, що в мене був футер один метр, в мене була ось така панелька, і в мене що вийшло з цього. Два рукави, каптур, ось така буде в мене обтачка зроблена, також рельєф, основна частинка панельки. Таку смужку я викроїла для того, щоб доточати мою пілочку, і також спинка. Все. Щодо кишеньки, в мене залишається трішечки трикотажу, цього мені вистачить, а також у мене буде кашкорсе ось такого кольору, ось такого кольору, і це буде поєднуватись. Роблю огляд, що в мене вийшло. Ось так все у мене чудово. А, рукав задовгий, потрібно трішечки його зменшити, але ж я бачу, що потрібно зменшити скоріше плече. Воно якесь дуже Таке велике. Подивлюсь, можливо, все ж таки я його трішечки зріжу. Ось так зробила обтачку, бачите, я її потім оброблю, зроблю прикантик невеличкий, і воно буде ось таким чином виглядати. А на цьому етапі примірки я хочу зробити відразу собі позначку, де буде у мене кишенька. Ось таким чином. Так, все я бачу. Ось тут буде у мене кишенька ось таким чином. Підішью під низ трикотажик і якось закріплю, буду дивитися. Ось тут понизу буде манжет. Хоча я ось так зараз дивлюсь, що не потрібна була ось ця смужка. Можливо, її потрібно було зробити ось таким чином, а ось тут пустити манжету. Ось так. Ну, вже зроблено. Одним словом, подивлюся, як воно буде далі. Можливо, все ж таки перероблю. З рукавом ясно. А, тут буде кишенька. Каптур кльовий. А, я робила його по тієї ж самій викрійці, яка в мене вже є на каналі, яку я будувала на ваших очах. Але ж я внесла зміну, трішечки його ось тут от підняла. Ось так. Все. А якщо ви хочете каптур, щоб він був на запах, тоді враховуйте це. Я ж його на запах не робила, у мене тут буквально сантиметр десь, щоб отак от таким чином закріпити. Ось так. Можливо, вам схочеться ось таку стоечку зробити. Будь ласка, моделюйте, все в ваших ручках. Все, я буду збирати цей худі. Я вже коли буду розбирати цей худі, буду осноровляти його і тоді вносити деякі зміни. А якщо ви бажаєте щось змінити, а, додати якісь вставки, а, якщо ви бажаєте зробити кокетки, все в ваших руках. Хочу вам відразу сказати, що зробіть викрійку худі таку, як вам запотрібно. Тоді вже моделюйте як завгодно. Така краса в мене виходить. Раджу і вам теж нашити собі багато-багато худі, вони дуже зручні. А в цей час вони нас дуже-дуже затишні і виручають. Якщо в мене щось не вийшло, будь ласочка, залишайте свій коментар, я відповім кожному, можливо, щось візьму для себе. На цьому все. Давайте шити разом і зустрінемось в новому відео. Пока!